Добрий вечір. Всі мене знаєте. Мене звати Віталій, представник команди Покров Божий і служитель церкви Київської єврейської месіанської громади. Хочу сказати вам про те, що Господь всіх вас любить більше, ніж своє життя, і коли Він з'явився тут на землю, віддав своє життя за кожного з вас. Аби ви були його друзями, а не рабами цього світу, цього життя. І написано в Біблії, що весь світ цей лежить у злі. І що б ми не робили, якщо в нашому житті нема Бога, немає і життя. Тому кожному із вас я дуже, скажу так, рекомендую прийти до Господа, аби обрести те життя, яке Він вам дає. І коротко помолюся, кожен, хто буде зі мною згоден, нехай скаже амінь. Боже, дякую тобі за можливість розмовляти, за можливість ходити, жити на цій землі, на землі України, молитися за інших людей. Дякую тобі за те, що ми можемо тут зібратися і сказати одне одному гарне, приємне слово. Дякую тобі, що кожне гарне, приємне слово, як написано в Біблії, є золотим яблуком на срібній тарілі. І дуже прошу тебе, Господь, аби кожен з цих людей, які знаходяться в цьому приміщенні, і ті, хто будуть дивитися цю запис, вони прийшли до тебе, прийняли тебе як свого Спасителя і пізнали життя вічне. І також я дуже прошу тебе за нашу країну, за тих хлопців, які боронять її, аби ти благословив їх своїм захистом, своїм покровом. І нехай вже закінчиться ця війна. І дякую тобі за те, що ти нас чуєш і відповідаєш. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.